Мелітополь та інші тимчасово окуповані території неможливо звільнити військовим шляхом. Про це за джерелами Телеграф повідомив президент Володимир Зеленський, наголосивши на необхідності дипломатичних рішень. Що про цю заяву думають запоріжці та гості міста? Чи можливо, на їхню точку зору, повернення тимчасово окупованих територій виключно дипломатичним шляхом? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Я полностью согласна с тем, что надо дипломатическим, по крайней мере, стараться. Жизнями людей столько, сколько уже принесли горя, ну, просто это уже, я считаю, невозможно.
Ну, дипломатично навряд ли, бо я сам військовий. Ну, а политика — это вообще грязное дело. Но просраться козлам надо дать, и мы это можем сделать по-любому. Просто нам и те же политики этого не дают.
Хотелось бы, конечно, но у меня там родственники, мама, хотелось бы. Но мне кажется, это все, как всегда, бла-бла-бла. Уже четвертый год война, они все решают, решают и никак.
Ну, я не вірю, що і військовим вдасться, тому я взагалі не можу коментувати це. Сподіваємося на краще, але не віриться в це.
А як ви думаєте, вдасться повернути наш Мелітополь от виключно
Дуже б хотілося, щоб його повернули. Дуже багато спогадів, ми там часто туди їздили в командировки. Люди там приємні і вообще, ну і вообще, це ж наш, ну як можна від нього відмовитись?
Дивлячись на ці всі перемовини, то якби важко. Важко сказати, що з ними якби реально дипломатично домовитись. Це було б взагалі шикарно, якби все було дипломатично, а не війною, одним словом. Залишається тільки надіятися на краще, що не буде оці всі стрільби, що все-таки домовляться.
Хотіли повернутися додому?
Звісно, звісно, хочеться. Ну, це мій рідний дім, мій край, там, де я виросла. Звісно, хочеться.
Ми повернемося.
Приємно. Ми повернемося. Повернемося в будь-якому разі.